Вечір добрий усім, хто по той бік екрану. У той час, коли держава хоче приватизувати державне підприємство «Волиньторф», на нього приїжджають інвестори. І не аби хто, а з-за кордону, зокрема з Німеччини. Про це не тільки будемо говорити у форматі «На часі». Я, Ірина Кудря, вітаю вас. І сьогодні до нашої студії завітав директор ДП «Волиньторф» Іван Киричик. І добрий вечір вам. Пане Іване, пригадаємо події минулого тижня, коли справді були люди, які приїхали з Німеччини, які зацікавилися виробництвом на державному підприємстві «Волиньторф». Хто це і чому так сталося?
Так, минулого тижня в нас були поважні гості якраз з Німеччини. Це секретар посольства Федеративної Республіки Німеччина в Україні. Якраз одним з завдань це подивитися, вивчити ті виробництва, ті об'єкти, які могли б бути цікавими до співпраці німецькому бізнесу спільно з Україною. От, посол дуже високо оцінив технологічний процес, він практично побував і на виробництві, там, де проводиться переробка торфу, а також відвідав і сировинну базу, подивився наші об'єкти, які невеличкі ті залишки площ, які є в нас сьогодні під видобутком торфу.
Ну і зрештою, які враження? Тому що якщо ви кажете, що от приїхали вперше, наскільки я розумію, як вони оцінили потужності підприємства?
Ну, вони дуже здивовані, що в такій великій поліській глибинці існує сьогодні високотехнологічне виробництво. Це напряму слова пана секретаря посольства, високотехнологічне виробництво, яке на сьогоднішній день, скажімо, забезпечує регіон паливом. От, їм цікаво було дивитися наше виробництво, тому що в Германії добувається, в Німеччині добувається торф, але більше використовується як добрива для сільського господарства. У нас, навпаки, як добриво використовується дуже небагато, а в основному це розглядається торф як паливна група.
Ну і зрештою, в них, наскільки я розумію, собі таким паливом не опалюють приміщення і соціальні заклади, так? Але цікавляться натомість як удобрення певне.
Так. Ну, торф виступає як органічна речовина, як органічне добриво. Сьогодні досить, скажімо, така свіжа, хороша тема в Європі – це якраз вирощування культур на мінеральній основі. І вони розглядають питання і покращення ґрунтів, і можливості співпраці для того, щоб, можливо, тут вирощувати, можливо, як торф як добриво використовувати і на своїй території, тому що На сьогоднішній день Німеччина, Голландія, вони закуповують дуже велику кількість торфу в країнах Прибалтики якраз для покращення родючості ґрунтів на тій території.
Ну і зрештою, на вашу думку, чому німцям сьогодні, власне, настільки цікава Україна? Це не тільки проект, який стосується зараз, що вони приїхали. Ми пригадуємо агропроект, який був впроваджений народним депутатом Іриною Констанкевич, коли вони теж досліджували наші землі, дивилися наші ресурси і потужності. На вашу думку, чому в цей період?
Ну, я думаю, що німецький інвестор зацікавлений в співпраці з Україною, оскільки українські землі є, звичайно, родючі, багаті землі, є землі такі, як в нас поліські, не зовсім, скажімо, родючі, але завдяки от певним технологіям, які і в їх є напрацювання, могли б знаходити співпрацю якраз для використання цих земель як для вирощування різних культур, сільськогосподарських культур на нашій території. На сьогоднішній день поліські райони, вони дійсно дуже бідні, землі дуже бідні, і використовувати їх для вирощування, ну, не всіх культур можливо. Або ж потрібна дуже велика кількість або органіки, якої вже в нас немає, або ж мінеральних добрив, які на сьогоднішній день теж дуже і дуже дорогі.
І шкідливі, до речі, і шкідливі.
Тому і шкідливі, так. А як органічну складову використати торф для покращення ґрунтів і вирощувати, я думаю, що було б дуже і дуже цікаво. Якщо вернутися трошки в далекі радянські часи, коли якраз 80-ті роки проходило дуже потужно осушення торфяних боліт з метою і видобутку торфу, частково використовувались для як орні землі, але основним завданням було заготівля торфу для покращення якраз ґрунтів. І більше 200 тисяч тонн торфу на Волині добувалося тільки для того, щоб покращити такі бідні поліські ґрунти, піщані ґрунти, були б сільгоспхімії, підприємство «Волиньторф» добувало, і сільгоспхімії добували торф і вивозили якраз на поля для покращення врожайності.
А коли це припинилося, така практика поліпшення ось цих пісків, фактично, в яких ніщо не росте, крім картоплі максимум, так? Коли це припинилося?
Ну, в 90-ті роки з початком незалежності перестала діяти програма державного фінансування для підтримки якраз родючості ґрунтів, а саме для видобутку торфу. Я сказав, що от сільгоспхімії займалися дуже потужно. Практично в кожному районі поліському проводився видобуток торфу якраз для покращення родючості і використання як добрив. От, у 90-ті роки ця програма перестала державно працювати, і сільгоспхімії вони вже перестали працювати, сьогодні їх вже не існує як таких. І разом з тим, і, скажімо, припинилося це Покращення ґрунтів за рахунок торфу.
За рахунок торфу.
Так.
Ну і зрештою ми зараз можемо побачити, на яких виробничих потужностях нині працює ДП «Волиньторф». І, власне, подивимося, хто ж таки приїздив туди, аби відвідати цей завод і побачити, на що він сьогодні спроможний у той час, коли держава його хоче знищити і приватизувати. Дивимося, увага на екрани, не перемикайте.
Поки місцева влада нічого не робить для того, аби державне підприємство «Волиньторф» розвивалося, та ще й намагається приватизувати державне підприємство шляхом перешкоджання його роботи, то іноземні інвестори говорять про його перспективи та велике майбутнє. Волинська облдержадміністрація і далі не дає земель підприємству. Аби хоч якось змінити ситуацію, керівництво держпідприємства запросило делегацію німецьких дипломатів, щоб іноземці оцінили можливості та переглянули подальші перспективи співпраці.
Закордонні інвестори, якщо дана продукція, скажімо, торф інвесторів зацікавить, то, можливо, на міжнародному рівні разом з тим буде це питання перед нашими політиками, перед нашими владцями простіше ставити.
Директор підприємства зазначив, що завод є одним із найкращих та виробляє усі 60% торфу в Україні. Однак багато людей, які працюють на заводі, незабаром можуть залишитися без роботи. Щоб держпідприємство функціонувало, потрібно, щоб щороку влада виділяла землі для видобутку торфу. Зараз можемо бачити картину. Владці уже 10-й рік не надають цих дозволів. Герман Інтеман, представник посольства Німеччини в Україні, зазначив, що важливо, аби українська влада підтримувала держпідприємства, а не навпаки.
Ich denke, hier gibt es unterschiedliche Interessen. Einmal Interessen des Naturschutzes und Interesse der wirtschaftlichen Nutzung.
Я так зрозумів, що тут є різні інтереси, різні зацікавлені сторони.
Und hier ist es dann eine Aufgabe der Zuständigen in der ukrainischen Politik zu entscheiden, auf welchen Flächen der Naturschutz Vorrang hat und auf welchen Flächen Torf genutzt werden kann.
Є інтереси екологічні, з точки зору екологічного питання, а також є інтереси бізнесу. На мою думку, тут повинні вирішувати представники української влади, на яких є пріоритетом екологічна сторона, на яких територіях було б краще видобути торф.
Vielleicht lässt sich dies ja miteinander verbinden. Die Nutzung zum einen und der Naturschutz zum anderen, nämlich die Nutzung zum einen und anschließend die Rückgabe von Flächen an die Natur, damit sie sich wieder regenerieren kann.
Можливо, тут можна поєднати ці два інтереси, який час виробляти торф на території і згодом натуралізувати цю територію, повернути її до початкового стану.
Ось так от підприємці готові працювати з підприємством та підтримувати його, а місцева влада чомусь гальмує процес.
На жаль, на сьогодні ми маємо критичну ситуацію на одному з заводів нашого об'єднання, тобто Маневицький торфозавод в цьому році практично вичерпав повністю запаси торфу. Добутого торфу вистачить для переробки до весни 2019 року і далі перспективи, на жаль, на сьогоднішній день немає. Якщо в терміновому порядку це питання не вирішиться, то на слідуючий рік близько 100 чоловік прийдеться нам скорочувати і закривати один з заводів, тобто філію Маневицький торфозавод.
Ймовірно, якщо торфозаводу не нададуть дозволів на землі, тоді доведеться зачиняти один із заводів. І відомо всім, що коли будь-яка фінансова промислова група приходить до влади, то вона намагається максимально приватизувати для себе держмайно, щоб наростити власні прибутки. Владислав Корнелюк, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Ну, зрештою, мої колеги побували там, на цьому заводі, і вже розповіли трошки більше про політику і про бізнес, і про не тільки екологію, не тільки про торф. Ну, зрештою, бачите, відкривається все, як то кажуть, картина все глибше і глибше. Насправді, за тим, що приїхали, питання так одразу не вирішиться. Проблема зовсім в іншому. І те, що приїхали німці, воно фактично не зрушить тієї проблеми, яка є. Земель для видобутку не залишилося, наскільки ми розуміємо.
Ну, в межах відводів, які сьогодні є на підприємстві, практично не лишилося. Хоча
А те, що ми бачили, ось ті такі ділянки, де ви стояли, на цій території.
це вже практично допрацьовані ділянки торфу, які будуть в слідуючому році передані, рекультивовані і передані. От, на жаль, ми живемо в області, яка має перше місце в Україні по запасах торфу. Але разом з тим два заводи підприємства «Волиньторф» один змушені припинити свою роботу через отакі дії влади на сьогоднішній день, які практично гальмують роботу і ведуть до того, що дане підприємство повинно припинити свою роботу. На протязі останніх років така політика влади якраз приводить до цього.
Які маємо видобутки на сьогодні? Яким був цей рік? Від травня вже фактично, коли сезон розпочинається, по видобутку до кінця вересня.
Ну, ми в цьому році забезпечили виробничі потужності з переробки сировиною до весни слідуючого року. От на слідуючий рік у нас на одному з торфозаводів, це торфозавод «Сойне», продуктивністю 90 тисяч тонн лишилося потужностей всього на 30%. Маневицький торфозавод практично вичерпав в цьому році повністю запас. Тому сировини, яка видобута, дійсно її вистачить до весни для переробки, а з весни ми практично мусимо зупинити там виробництво. Це із-за того, що ну, гальмуються процеси відведення площ. Разом з тим, від одного підпису чиновника це не вирішиться, тому що процес підготовки площ під видобуток торфу, він триває 2 і більше років, в залежності від усушення, в залежності від можливості скиду води в найближчий водоприймач і так далі. Тому це дуже, дуже великий процес, і він не може вирішитися тим, що, наприклад, більше техніки для роботи поставити, тому що процеси попереднього осушення, експлуатаційного осушення, будівництва доріг, будівництва каналів, мостів, вони тривають послідовно, і це не може бути одночасно, наприклад, там в дуже короткий термін зроблено. Є період, за який повинні певні роботи проводитись.
Ну і зрештою, я знаю, що 2 роки тому, а то й більше, ми вже починали стукати у всі двері, аби встигнути підготувати ці площі, так, до цього критичного моменту.
Так, як
Але натомість що отримали взамін?
нас не чують. На жаль, нас не чують. Ми питання Піднімали ще трошки раніше, от з 2012 року розробили проекти землеустрою на виконання рішення Кабінету міністрів. І питання за то, які мали би бути вже в 2012 році, ну хай в 2013 році розпочата підготовка для видобутку торфу.
Уже з тими ділянками, які мали би бути, так, з переліком.
Ну от сьогодні маємо вже на вулиці 18-й рік, який приходить до завершення. І питання не зрушилось практично ні на крок. Ми сьогодні перебуваємо в стані 2012 року з підготовкою документів. От, це, щоб сьогодні довести до логічного завершення розпочатий проект, потрібно мінімум рік тільки для підготовки документів, далі для підготовки площ. На сьогодні, поки підприємство працює, має певні обігові кошти, воно має можливість підготовити певну площу. Якщо підприємство не працює, ми не фінансуємося з державного бюджету чи з будь-яких інших джерел. Ми заробляємо, те ми можемо так.
Те, що ви заробляєте, те ви і витрачаєте.
Якщо зупиниться вже без якоїсь інвестиції вливання, точно процес зупинений. Тому, на жаль, ми маємо сьогодні картину таку, ну, досить і досить критичну.
Ну, ви знаєте, ми зараз нагадаємо нашим громадянам, що сьогодні усі потерпають від тих цін на газ, це понад 8 тисяч гривень, які нам придеться сплатити. Ми зараз нагадаємо трішки мовою цифр, наскільки калорійність тонни брикету може нам забезпечити, власне, ось ті кубометри газу і що воно по ціні виходить.
Ну, якщо калорійність газу у нас сьогодні десь 7100, ну, плюс-мінус, більше, менше, в залежності, то калорійність однієї тони торфобрикетів це 14,9 мегаджоулів або 3400-3600 кілокалорій, тобто 2 тони торфобрикету – це 1000 кубів газу. Сьогодні одна тонна торфобрикету коштує 1072 гривні, от, тобто 2 тонни торфобрикетів у нас на підприємстві коштує трошки більше як 2000 гривень. І сьогодні ви назвали ціну 8 тисяч, ми можемо зразу.
Там понад 8, тобто, щоб точніша сума, більша.
Так. Ну, плюс транспортування, в залежності, в якому регіоні. Тобто зразу в 4 рази, майже в 4 рази ми бачимо різницю в ціновій політиці.
Яка кількість у нас соціальних закладів сьогодні на Волині, частині Рівненської області, вже отримала торфобрикет? Яка це кількість?
Ну, від загальної кількості вже десь порядка більше 70% закладів бюджетної і комунальної сфери області вже на сьогоднішній день поставлено торфобрикети. Ще лишилися Заклади, які перебувають на балансі місцевих рад, там ФАПи, скажімо, будинки культури і так далі. Ну, і плюс невелика кількість ще і освітніх установ, але це не означає, що ми зовсім їм не поставили. Ми по мірі використання доставляємо, оскільки не в кожному закладі є складські приміщення, які можна було б одразу поставити всю кількість, тому по мірі використання ми доставляємо для можливості проведення опалювального сезону.
Але це більше 180 закладів, так? На території області і Рівненської області, так?
Так, на сьогоднішній день ні, тільки на Volyn сьогодні 182 заклади, куди ДП «Волиньторф» поставляє торфобрикети. І більше 56, 56, якщо я не помиляюсь, закладів це Рівненської області, куди також це райони Сарненський, Володимирецький, Дубровицький, частина Рокитнівський район, якраз куди ми поставляємо також нашу продукцію.
Ми зараз повернемося до вашої цифри, яку ви озвучили. Отож, дивіться, яка ситуація. ДП «Волиньторф» – це два заводи. Сойни маємо і в Маневичі.
Маневич.
Так, коли ми їдемо цією трасою, ми бачимо Маневичі по ліву руку, а потім їдемо в Прилісне, повертаємо праворуч і їдемо у Сойне. Ситуація така, що 30% тільки залишається для роботи Сойного. Що ми будемо бачити тоді з картиною і 180 закладів, які сьогодні отримали цей торфобрикет і будуть мати тепло? Що буде з цими 30%? Наскільки не зможемо забезпечити соціальну сферу наступного року?
Ну, якщо в цьому році ми плануємо зробити 120 тисяч тонн торфобрикетів, левова доля – це більше 40%, це бюджетна сфера, то в слідуючому році ми в кращому випадку зможемо зробити 50 тисяч тонн. От в цьому році, це тільки я називав бюджетну сферу 172 заклади, якщо взяти сільські ради, ФАПи, дошкільні заклади, які перебувають на балансі місцевих рад, ну, це трошки буде більше. Десь практично 52-54 тисячі орієнтовно це буде споживання в цьому році, тому що не всі ще заключили договори. Плануємо, що це десь 52-54 тисячі тонн споживання в цьому році буде бюджетна сфера плюс населення. От, в слідуючому році ми зробимо близько, близько 50 тисяч тонн торфобрикетів, всього-навсього.
Всього-навсього. Вже не дотягуємо до 54 навіть кількості.
Так, тому Рівненська область, звичайно, відпадає. Ну і частина бюджетних установ на Volyn також не зможуть отримати паливо в слідуючому році.
Наскільки ці заклади сьогодні залежні від торфу? Тобто в них, я наскільки собі розумію, є твердопаливний котел.
Так, є твердопаливні котли, які можуть Використовувати таке паливо, як торфобрикети, звичайно, як дрова.
Так?
От, ну, ми знаємо, що на сьогоднішній день на газ точно не перейдуть без зміни самого котлоагрегата, він не може бути використаний для опалювання газом.
На газ вони не перейдуть. Ось так за день вони не перейдуть.
Тому це треба додаткові затрати сьогодні на заміну котлів. Це знову ж таки гроші з бюджету. От, і
Проектно-кошторисна документація будь-який дитсадок мусить виготовити, правда, щоб замінити систему опалення.
звичайно. І проєктно-кошторисна документація. І сьогодні вимоги до самого обладнання, самої роботи того обладнання, вони підвищені. Тому це процес, ну, дай Бог, щоб за слідуюче літо заклади, які будуть вертатися на дешевий, в кавичках, газ, щоб вони встигли хоча б це зробити.
Підготуватися. Чи є альтернатива сьогодні дровам? Тому що, пригадуємо, за кордоном теж використовують і щепу, і дрова, вони опалюють. Так, наскільки ми пристосовані до цього альтернативного виду твердого палива?
Ну, на жаль, не зовсім пристосовані. Да, щепа, деревинна щепа разом з торфом вони можуть спалюватись, але треба спеціалізовані котлоагрегати. Да, сьогодні за кордоном досить є потужні нові технології. От ми були минулого року в Естонії, де фінська компанія поставила теплоелектростанцію, яка практично забезпечує і електроенергією, і теплом ціле містечко, таке як Тарту. Автоматизований процес, літом використовують для спалювання тільки дерев'яну щепу, зимою, коли треба підняти трошки температуру, використовують торф для спалювання. Ну, на сьогоднішній день на Волині, на жаль, да й в Україні таких ще об'єктів немає.
Ну і зрештою ми повернемося, що нещодавно Іван Киричик повернувся із Києва, а саме був на засіданні, де мали би прийняти остаточне рішення, будуть приватизовувати чи ні ДП «Волиньторф». Яка сьогодні реакція там під куполом? Що говорять про список, який є на приватизацію, в якому є ДП «Волиньторф»?
Ну, питання, яке підняла комісія з приватизації, воно трошки, мені здається, дивним, але ми вже два рази приймали, перепрошую, три рази за півтора року, три рази приймали участь в роботі даної комісії. І питання, це комісія Верховної Ради з питань приватизації.
Яка назва цієї комісії? Що це? Ну, повна. Угу.
Але, ну, я не розумію, чого так питання ставиться, і багато хто не розуміє. Хоча піднімалося питання приватизації двох прибуткових підприємств, це «Волиньторф» і «Рівнеторф». Але на сьогоднішній день Народні депутати, які десь акцептували, піднімали це питання, вони, мабуть, не вивчили його до кінця. Це якраз і представник фонду держмайна про це наголосив, в тому, що сьогодні підприємства торфяної галузі перебувають в так званому списку номер 2 закону про приватизацію об'єктів державної власності, де якраз написано, що можуть бути корпоратизовані. Не можуть бути приватизовані, але можуть бути корпоратизовані.
Це поєднання обох форм власності, фактично, і приватної, і державної, так?
Так, це може бути співпраця, да, на рівні державно-приватного партнерства. От. Але виключити сьогодні з цього переліку ну, ніхто не спішить. Тому сьогодні підприємство перебуває в тому переліку, яке не може бути приватизоване, але разом з тим чомусь піднімається питання, і одним з аргументів було, що потрібно компенсувати ту частину наповнення бюджету, яка не буде надходити від невиконання плану по приватизації. На жаль, план він в цьому році не виконаний. Тому я рахую, що десь трошки питання просто некоректно воно ставилось, ну, але разом з тим ми приймали участь в роботі даної комісії.
Ну і ми нагадаємо, що цій комісії Верховної Ради, про яку щойно говорив пан Іван Киричик, входять до її складу два депутати-мажоритарники від Волинської області – це Ігор Лапін та Степан Івахів, які, власне, і говорять про те, що десь бюджет недоотримує кошти від приватизації. А приватизувати, як ви вже зрозуміли, хочуть державне підприємство, яке нині забезпечує соціальну галузь, близько 180 закладів, дитсадки, лікарні і решта об'єктів можуть уже наступного року залишитися без тепла. На завершення, не тільки без тепла можуть залишитися заклади, але й люди можуть залишитися без роботи. Якщо говоримо про ДП «Волиньторф» і частину Маневичі, скільки людей можуть залишитися без робочих місць уже наступної весни фактично?
Наступної весни 100 працівників, біля 100 працівників може бути скорочено. Ну, це рахуйте, що 100 сімей лишиться практично без певних надходжень. Да, є альтернатива – їхати в Польщу, так як роблять всі. Але сьогодні ми недоотримуємо наповнення, недотримуємо бюджети місцеві, от, кошти. Так само і до державного бюджету недоотримуємо. А це близько 30 мільйонів коштів, які щороку ми сплачуємо до бюджетів всіх рівнів. Тому ця частка відпаде, але саме головне, що люди втратять роботу, лишаться без засобів на існування і змушені будуть в такому регіоні, як Поліський Маневицький район, знайти роботу практично нереально. Це потенційні, скажімо, робітники за кордоном.
За кордоном. Ну і нагадаємо, яку заробітну плату ще нині і в цей сезон отримували ваші працівники?
На сьогоднішній день середня заробітна плата 10,5 тисяч гривень. От, у нас на заготівлі торфу трактористи в сезон видобутку отримували від 18 до 24 тисяч гривень.
Ну і зрештою, на завершення, є в цьому і екологічна проблема. Ми пригадуємо всі пожежу, яка віднедавна була на території тих торф'яників, які могли би бути використані під видобуток, натомість згоріли фактично, правильно? Тому що торф горів. Чи могло би прийняття змін до проекту закону, який лежить у Верховній Раді, змін до видачі цих земель під видобуток навіть змінити цю ситуацію, що не було би катастрофи з пожежами, на вашу думку?
<clears throat> Звичайно, і це сьогодні по всій області ми бачимо, і не тільки по нашій області. От, Житомирщина горить, Рівненщина горить, Volyn горить. Торф видобувати не можна. Разом з тим, цей торф він повинен був би сьогодні спалюватись в комунальних закладах.
Він гріє повітря.
Він гріє повітря і не тільки гріє повітря, а дійсно це екологічна проблема від того, що забруднюється атмосфера при горінні. Хоча, якщо глибше дивитися, то сьогодні осушені торфовища, а їх дуже багато на Волині, я попередньо казав, що в 80-ті роки прийшла меліорація, є ще варіант пасивного горіння, коли торф, осушений торф, як органіка, він просто розкладається і в вигляді парникових газів піднімається вгору, лишається тільки зольна частина торфу. Тому це проблема не тільки активного горіння, це проблема і пасивного горіння, яке щороку ми втрачаємо. Ми втрачаємо корисну копалину, таку як торф, ми втрачаємо енергоносії, ми забруднюємо атмосферу. Ну, от, і разом з тим, ну, я сказав би, дуже неправильно господарюємо на своїй землі.
Ну і найголовніше в цій проблемі, що ми можемо втратити і людей, і сім'ї, які можуть розпастися через те, що люди поїдуть за кордон. Не дай Боже, звісно. Дякуємо, що сьогодні були у нашій студії. Нагадаємо, директор ДП «Волиньторф» Іван Киричик був гостем нашого ефіру. Дякуємо вам.
До побачення.
Вкотре нагадували про проблеми, які нині існують, зокрема про приватизацію державного підприємства «Волиньторф». Як воно буде, час покаже. Але не перемикайте, будьте з нами у форматі «На часі», аби знати більше про все, що відбувається в нашій країні, в області і не тільки. І бережіть себе. На все добре.